Доброго дня, любі друзі! Покарання грішників залежить від праведників серед грішників. Світ має потребу у праведниках, тому що вони впливають на грішників. Людина повинна скоріше всього знати, хто вона, звідки вона взялася і для чого живе. І ці знання мають виходити не від погляду душі, а від того, хто дає життя, від Бога. Якщо ці речі відомі нам, то перед нами з'являється вибір. Праведники не можуть ігнорувати те, що відбувається навколо них. Вони висловлюються проти несправедливості, нечестя і того, що треба зробити, щоб виправити несправ... неправедність. Той, хто знає істину, має нести істину. Тільки вибрані Богом люди бачать, що буде далі, та знають, що робити, щоб інші не загинули. Апостольська церква не може існувати без апостольських дарів. Така церква передбачає пандемії, війни і здатна діяти в будь-яких умовах. Наша нагорода визначається нашим же життям, яке ми прожили, і це вибір кожного. Ми маємо хреститися у Бога Отця, Бога Сина і Святого Духа та зануритися у Боже вчення та розпізнавати, яка сила йде від Бога, а яка від нечистого Духа. Бог дав владу церкві і поставив кого апостолами, кого пророками, пастирями, вчителями, щоб нам отримати Святого Духа, і ми маємо бути в церкві, тому що церква – це є тіло Ісуса Христа.